І у Білому домі заявили, що разом з європейськими колегами домагатимуться, щоб люди, які спровокували насилля в Україні, були покарані. Сполучені Штати також закликали українських військових не втручатися в конфлікт, рішення якого може бути лише політичним, а українську владу припинити операцію проти демонстрантів і вирішити всі проблеми під час діалогу з опозицією. Зі Штатів з нами на прямому зв'язку кореспондент «Голосу Америки» Тетяна Ворожко. Тетяно, вечір добрий. Сполучені Штати запровадили санкції, здається, фінансові. Чи ви знаходите підтвердження цієї інформації? Якщо так, то проти кого саме запроваджені санкції? Чи ви знаєте список таких осіб?
Добрий вечір. Спочатку я хотіла сказати про те, що Білий дім тільки що повідомив про те, що відбулася заява між Бараком Обамою та Ангелою Меркель щодо України. Деталі не повідомляються, лише те, що вони продовжують спільно працювати над вирішенням кризи. Щодо санкцій, так, сьогодні була інформація нам в американських ЗМІ про те, що вводяться фінансові санкції, що це, це рішення, власне, чекає на підпис президента. Але потім під час прес-конференції в Білому домі прес-секретар не скасував, але і не підтвердив цієї інформації.
Президент та інші високопоставлені чиновники заявили, що існує ціла низка інструментів, які може використати адміністрація, щоб притягти до відповідальності осіб, винних у насильстві, яке влада України застосовує проти мирних демонстрантів.
Uh, and other senior members of this administration alluded yesterday to the fact that there were a range of tools that could be used by the administration to uh, hold accountable those who have either ordered or are responsible for the violence that's being perpetrated by the Ukrainian government against peaceful protesters.
Таким чином, є цілий ряд доступних варіантів, які зараз активно розглядає Білий дім.
Так, власне, Білий дім вже традиційно застеріг від використання Збройних сил України у внутрішньому конфлікті. Сказав, що США та Є С будуть спільно працювати, щоб всі винні були покарані, та висловили, власне, обуренням з приводу використання насилля. Але це, в принципі, не означає, що фінансові санкції не готуються, не будуть введені. А за нашу інформацією, вони вже якийсь певний час готуються. А США заявляли про те, що вони в цьому питанні будуть слідувати прикладу Європи, оскільки є санкції ввели, то можна очікувати і на американські санкції. І, по-друге, були прийняті дві резолюції в Конгресі, в Сенаті, які вимагають від адміністрації запровадити санкції, якщо буде використане подальше насилля, і, власне, воно це, власне, і сталося. І зараз було кілька заяв конгресменів, сенаторів про те, що а, треба негайно застосовувати, а, накладати санкції на українських високопосадовців, які а, винні в насильстві. А, до речі, а, і конгресмени, і сенатори є дуже активними в українському питанні, дуже обізнаними. Не знаю, наскільки в цьому є, а, власне, вага а, вага української, української громади. А заяви постійно робляться, є тиск на адміністрацію, і, власне, вони виходять за межі застосування візових або фінансових санкцій. Сьогодні, зокрема, Джо, сенатор Джон Маккейн сказав про те, що усі нації мусять працювати над тим, щоб Україна залишалася цілісною, неділімою, включно із Кримом. І щодо обмеження на в'їзд, вчора США повідомили про те, що двадцяти високопосадовцям України, яких США вважають винними у використанні насильства, заборонено в'їзд в Україну. Раніше були скасовані візи кільком високопосадовцям, яких вважають винними у застосуванні насильства тридцятого листопада, першого грудня та одинадцятого грудня. І тут є певна різниця. У випадку цих попередніх випадків були скасовані існуючі візи, тобто ці люди могли прийти до консульства США в Києві і візу поновити, можливо, на якийсь дуже обмежений час. У цьому випадку це повна заборона на в'їзд, і а, а, працівники посольства не мають права розглядати їхні документи. Наталя?
Дякую, Тетяно. Це була Тетяна Ворожко зі США про санкції щодо тих, хто причетний до кровопролиття в столиці.